Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити додаткові місії в грі G T A Vice City. І в нас чотирнадцятий за рахунком Rampage. І це треба з цього револьвера завалити двадцять п'ять осіб. Не всіх людей, просто членів банди. Ось таким чином. Щоправда, вони почнуть тікати. Так. А ти чого встав? Досить важко з цього револьвера влучити. Тому що... Але... Але наслідки наносить дуже такі болючіші. Так, залишилось четверо.
I am King Cubano, man.
Ну і на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!